Осінь у Прилуках вже нагадує про себе прохолодними ранками та пожовклим листям. Не так давно наше місто буяло квітами, вишуканими магноліями, рожевими сакурами. Також красувалися кущі глоду, кизильника та вигейли. А клумби тішили прилучан розкішними трояндами, яскравими чорнобривцями та ніжними петуніями. Кожен крок центром міста, мов прогулянка літнім садом.
Та навіть коли більшість квітів відцвіли, коли осінь пронесла сірі будні, наше місто залишається яскравим. Піднесений настрій прилучанам дарують різнобарвні сурфінії. Вони і досі квітують у кашпо на електроопорах.
Квітковий декор у Прилуках вже багато років є доброю традицією. Кольорової гармонії місто набуває за ініціативи прилуцького міського голови Ольги Попенко. Висадкою та доглядом опікуються фахівці Прилуцької дослідної станції. Садівники розповідають, цьогоріч заквітчали 58 кашпо.
Загалом десь 360 рослин, бо на кожній опорі 6 рослин. У нас вже визначились фаворити: це сурфінія Hot Pink, Міні-Віста Hot Pink також. От, Deep Red сурфінія, це такі сорти, які нас ніколи не підводили. В кожного із них, ну і там деякі ще, Giant Purple, сурфінія Table White біла, такі дуже рясно цвіте. От, кожний сорт з характером, ми вже приблизно знаємо, що якому сорту коли потрібно.
За словами Геннадія Мамченка, барвисті сурфінії у кашпо потребують турботи, тож двічі на тиждень їх поливають і підживлюють, аби квіти й далі милували око. А цвістимуть вони аж до перших морозів, прогнозує садівник.
Ми вже спостерігали зниження температури нижче нуля. Сурфінія і петунія ампельна, на щастя, такі культури, які витримують таке зниження, то я думаю, ще близько місяця ця краса буде радувати прилучан.